Діти, розглянемо зараз з вами тему одиниці вимірювання кутів. З елементами цієї теми ви вже були знайомі, починаючи з п'ятого класу, а зараз ми з вами актуалізуємо ці знання. Згадайте, будь ласка, для одиниць вимірювання кутів ми використовували градуси. Як же ввели поняття градуси? Якщо ми зобразимо розгорнутий кут, ви пам'ятаєте, як він виглядає, його сторони лежать на прямій. Домовилися, що градусна міра цього кута дорівнює сто вісімдесят градусів. Тоді один градус – це одна сто вісімдесята розгорнутого кута. І так, відштовхувалися від конкретного розгорнутого кута, і один градус – це одна сто вісімдесята розгорнутого кута. Далі ознайомилися з поняттям радіану. Але для того, щоб зараз спокійно спілкуватися з цієї теми, давайте з вами згадаємо матеріал з уроків геометрії. Дугу кола виміряють як в одиницях довжини, так і в градусах. Для того, щоб виміряти в одиницях довжини, треба було взяти ниточку, прикласти до нашої дуги, а потім вирівняти нитку і прикласти до лінійки. І ми визначимо довжину дуги. Для того, щоб визначити довжину дуги кола в градусах, треба було побудувати центральний кут, який спирається на цю дугу. Тобто вам треба було з'єднати кінці нашої дуги з центром, отримали кут А О Б, він є центральним, тому що вершина в центрі, центральний кут. І тоді градусна міра цього кута співпадала з градусною мірою дуги, на яку він спирається.
Перейдемо до радіану. Давайте спочатку прочитаємо означення. Один радіан дорівнює центральному куту, що спирається на дугу довжиною R. Тобто починаємо з того, що будуємо з вами довільний радіус. Далі від, відміряємо дугу, яка має таку ж саму довжину. Кінець цієї дуги з'єднуємо з центром, отримаємо кут, у якого дві сторони це радіуси, а, а, і він спирається на дугу, довжина якої дорівнює R. Цей кут і вважається кутом в один радіан. І так, ми можемо зафіксувати, що один радіан – це все одно, що градусна міра кута А О С або довжина дуги А С, яка дорівнює радіусу. Практичним способом визначили, що один радіан – це наближено п'ятдесят сім градусів. Але наближеним значенням радіан не дуже зручно користуватися, тому ми зараз з вами визначимо взаємозв'язок між градусами та радіанами. Зверніть увагу на наступний малюнок. Я побудувала діаметр і, відповідно, побудувала центральний кут з вершиною в центрі. І так, кут А О С центральний. Ви бачите, що він розгорнутий, тому градусна міра цього кута дорівнює сто вісімдесят градусів. Тоді ми можемо стверджувати, що дуга А С дорівнює куту А О С і дорівнює сто вісімдесят градусів. З іншої сторони, дуга А С – це половина від довжини кола. А довжину кола можна визначити за формулою два пі ар. Якщо ви скоротите двійки, у нас залишається пі ар І тоді ми можемо з'єднати праві частинки е, <clears throat> цих виразів і отримаємо, що пі ар дорівнює сто вісімдесят градусів, а ми з вами казали, що R – це раді-, один радіан, тоді можемо стверджувати, що пі радіан дорівнює сто вісімдесят градусів. Слово радіан не записується, коли ми використовуємо кути. Тому частіше за все у вас буде запис, що пі дорівнює сто вісімдесят градусів. І так, пі радіан – це сто вісімдесят градусів. А зараз ми з вами згадаємо правила переводу одиниць вимірювання кутів. Для того, щоб градуси перевести в радіани, треба градуси помножити на компонент пі сто вісімдесят. Наприклад, дев'яносто градусів. Ми дев'яносто градусів помножимо на компонент пі сто вісімдесят, скоротимо дев'яносто та сто вісімдесят, отримаємо значення пі друге. Зверніть увагу, дев'яносто градусів відповідає куту в радіанах пі друге. тридцять градусів. тридцять градусів помножимо на компонент пі сто вісімдесят. Знову проведемо скорочення і отримаємо кут пі шосте. І так, тридцять градусів відповідає куту в радіанах пі шосте. На уроках алгебри в цій темі ми будемо з вами використовувати частіше за все кути в радіанах, але повинні знати їх взаємозв'язок з кутами в градусах. триста шістдесят градусів переведемо в радіани, теж пройде скорочення і отримаємо кут два пі. Для того, щоб перевести кут, заданий в радіанах, в градуси, нам треба скористатися другою формулою, яка е, <clears throat> прирівнює один радіан до сто вісімдесят поділене на пі градусів. Тобто кут пі четвертих ми помножимо на компонент сто вісімдесят поділити на пі. Скорочується пі, скорочується сто вісімдесят та чотири, і ми отримаємо кут сорок п'ять градусів.
Знов таки, зверніть увагу, ми поставили у відповідність куту в радіанах кут в градусах. Пі дев'ятих. Ми беремо кут пі дев'ятих і множимо на компонент сто вісімдесят пі. Скорочується пі, скорочується дев'ять та сто вісімдесят, і ми отримаємо відповіді двадцять градусів. Якщо ми переведемо кут три пі на два у градуси, нам треба три пі на два помножити на компонент сто вісімдесят поділити пі, скорочується пі, скорочується два та сто вісімдесят, і у нас залишається двісті сімдесят градусів. Дякую за увагу, успіхів у навчанні!